Поняття регбі для мене було це, ну, вперше. Тому що я, що таке регбі на е, колясках колісних, то я ще не знав, що це таке і взагалі як це робиться. Моя військова кар'єра почалась з вісімдесят третього року. Я служив і приймав присягу при Радянському Союзі, але в дев'яносто першому році нас якраз зібрали, вивели на плац. Нам запропонували, хто буде служити в Україні. Хто не буде служити, три кроки вперед, хто буде служити, залишитись на місці. Я один із перших е, людей, хто прийняв присягу на вірність Україні. З двадцятого року ми були на Донбасі. Ну і на Донбасі ми зустріли повномасштабну війну.
Вперед, вперед! Вперед, вперед, кричать болівальники!
Наш виклик зараз в тому, що адаптивний спорт і загалом спорт ветеранів, людей з інвалідністю, він є непривабливим для громадян. І ми постійно боремося і шукаємо інструмент для того, щоб залучати людей, більше приходити і свідчити оце свято життя, де незламні люди, які заплатили високу ціну за захист батьківщини, перформлять, вони тут живуть, в них драйв, вони вернулися тут і не відчувають ніяких обмежень. Це потрібно засвідчувати, вам потрібно це бачити. І для цього ми використовуємо різні інструменти. Ми кличемо інфлюенсерів, ми запрошуємо різних людей, які в своїх соцмережах через свої аудиторії могли би це підсвічувати.
Вас звати Юрій, так?
Так, це велосипед призначений, назва його рекумбет. Він призначений для тренування, адаптації людей, яких є проблеми спинальні, спиною проблеми.
Ага.
Ну, тут руки, ноги працюють, і людина собі відпочиває.
Це як тренажер, але щоб і подобалось.
Да, рухли, рухливий тренажер, скажімо так, він може виїхати, як то кажуть, проїхатися.
Е...
От зараз я взяв, прокатався чудово.
Угу.
Я себе, в мене, в мене проблема з спиною, як то кажуть, я собі сів.
Я вас бачив, так. Ви. Ви насолоджувались.
Да, я балдів просто, як то кажуть.
Та, та, да, да.
Бо на такому велосипеді трошки спина, нагрузочка йде, а тут відпочиває.
Угу.
Давайте попробуємо рухатись, як то кажуть.
Давайте. Ой. А, все, тормоз.
Все, вперед крутимо.
Мені дві оці штучки отак от тримати, да?
Да, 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 да. Вперед, оце тормоз.
Ага.
Ой, поїхали собі.
Ага. Я?
Тормоз, тормоз, тормоз. О. Прочувствувати, як то кажуть, нагрузочку, яку можна на той горбочок от виїхати і зразу відчується.
Ага. А. На отой?
Ні-ні, на той, то той, той.
Ага.
Якраз по.
Це як на велосипеді.
Да.
Ага.
О, і поїхали на, наверх. І зразу буде, відчується, що то таке.
Ого, дуже складно!
<laughs>